Про головне події в Харкові та області 18 червня. Росіяни спробують повторити торішній наступ на Борову на Харківщині. Такого висновку дійшли аналітики проєкту «Deepstate». За їхніми даними, на ділянці від Райгородки до Нововодяного армія РФ наростила угрупування до 10 тисяч осіб. Окрім кадрової армії, залучають найманців. Зараз ворог прощупує позиції захисників України безперервними штурмами. На цій ділянці фронту воює 3-я штурмова бригада ЗСУ. У офіційному телеграм-каналі воїни заявили, що найближче завдання окупантів – вийти до населених пунктів Чернещина, Першотравневе із подальшим захопленням Борової. Ворог наступає танковими полками, залучає значну кількість артилерії та додаткові загони з ПВК і спецпризначенців. Ворог несе значні втрати. Із травня лише вбитими понад 1000 загарбників. Проте щотижня угруповання поповнюють на 250-400 солдат. Оборонці наголосили, що попри переважаючу кількість противника та відсутність резервів, бригада вже понад місяць утримує рубежі. Росіяни майже цілодобово закидають Харківщину керованими авіабомбами. Найбільше потерпають населені пункти Липецької та Вовчанської громад. За минулу добу нарахували понад 20 прильотів. На середину цієї Генштаб повідомив уже про 7. Проте нальоти не зупинялися майже ні на хвилину й далі. Харкова модифікована авіабомба УМПБ Д-30 дістала вночі. Наслідком стали руйнування в Немишлянському районі. За даними обласної прокуратури, обійшлося без постраждалих. А вже вдень російська авіабомба поранила мешканку селища Слатине, повідомив начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко. Через удар пошкоджені будинки та адміністративні будівлі. Жителя Харківщини разом із 4 супутниками затримали в 150 метрах від державного кордону. Чоловіки несли гумовий човен у бік річки Тиса, що відділяє Україну від Угорщини. За даними Державної прикордонної служби України, за допомогою втечі з країни кожен із ухилянтів мав заплатити переправникам від 7 до 10 тисяч доларів. Усіх причетних до оборудки встановлюють, а на затриманих утікачів склали адмінпротоколи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.